З одного боку є вимога новообраного президента якомога скоріше зайняти свою посаду, кабінет, взяти булаву і почати реалізовувати свої обіцянки виборцям, а з іншого боку є певні проблеми щодо його дати, про яку він завжди каже, це про 19 травня. Ці проблеми пов'язані з тим, що це день жертв політичних репресій. Отже, я не проти того, щоб пан Зеленський якнайшвидше взяв на себе відповідальність і почав працювати в якості глави держави. Тому я пропоную провести інавгурацію не 19 травня, а 17-го. Отже, ще раніше, ніж сам пан Зеленський хоче стати президентом на 2 дні. І провести скромну процедуру без всяких шоу. Зрозуміло, що вже що на 19, що на 17 ми не встигнемо запросити якісь поважні іноземні делегації. Отже, будуть представники посольств. Це нормальна дата і, на мій погляд, вона всіх може влаштувати.
Пане Володимире, ну а якщо от не проголосують цю вашу постанову на 17 травня, за яку дату іншу ви готові проголосувати?
От дивіться, я готовий, в принципі, я готовий проголосувати за будь-яку дату, яку сприймає, по-перше, Комітет Верховної Ради з регламенту, яку він підтримає.
І за 19 травня теж?
Ну, якщо він, я, чесно кажучи, мене дуже дивує, що президент Зеленський наполягає проводити урочисте засідання Верховної Ради в день жалоби. Ну, це досить дивно це. І саме наполягає. Чому тоді я пропоную 17, я пропоную 20, 21, 22 і так до 28 чи до 3 включно.
До 3-го, там вже є постанова щодо 3 червня, до речі, також.
Будь-який день. Навіщо?
Їх вже 7.
Отже, навіщо проводити саме 19-го, в день жертв політичних репресій, я не розумію це, цю таку впертість і, знаєте, таку
Ваша думка зрозуміла.
відсутність гібкості якоїсь.
А ви припускаєте, що взагалі-то 3 дні залишилось до цієї дати, і просто ані міжнародні партнери, ані взагалі всі там, ну, технічні процедури не встигнуть бути зроблені за ці 3 дні? Тим більш...
Ну от дивіться, до дати 17 3 дні, а до дати 19, на яке наполягає команда Зеленського, 5 днів. Отже, часу немає ні на то, ні на інше. Яка різниця?
Коли проводити інавгурацію без присутності іноземних гостей? 19 чи 17-го. Ніякої різниці особливої нема.
Позиція зрозуміла ваша.
Тому, але 17-го це все ж таки не день жалоби, і це не викликає ну, певних протиріч з боку певної частини. Хоче в цей день проводити урочисті якісь шоу і весілля. От і все.
Зрозуміло. А ми ось бачимо ще на ці всі сім постанов, які зібралися навколо дати інавгурації. Бачимо ще, що від, наприклад, Сергія Капліна від 7 травня була пропозиція, було дві пропозиції різних інавгурацій, але обидві були 19 травня. Що тут можна шукати? Яке пояснення? Ми просто не зателефонували зараз, не дотелефонувались пану Сергію, може, ви знаєте.
Ну, у Сергія Капліна насправді досить екзотична пропозиція, ще більш екзотична, ніж у цього, чим у самого Зеленського.
Завжди, да.
Вона в тому, що почати частину інавгурації 19-го, а завершити її в червні, на початку червня, на стадіоні. Отже, це ну, взагалі щось таке буде неперевершене, але, на мій погляд, це вже занадто. А що занадто, то не здраво.